Захворюваність на злоякісні пухлини у Херсонській області протягом останніх років зростає і перевищує середній показник по Україні. Торік на Херсонщині виявлено більше 4 тисяч первинних хворих на рак. Сучасна медицина налічує близько 100 видів злоякісних новоутворень. Та виникнення 43% онкологічних захворювань можна попередити. Не останню роль у цьому відіграє дбайливе ставлення до власного здоров'я та регулярні медичні огляди. В обласному онкологічному диспансері відбувся День відкритих дверей, де усі охочі мали нагоду відвідати спеціалістів та перевірити стан свого здоров'я.
Двері онкологічного диспансеру відчинені для пацієнтів щодня. Проте сьогодні тут особливо людно. З нагоди Всесвітнього дня боротьби проти раку спеціалісти закладу надають консультації та оглядають усіх охочих.
Мы пришли для того, чтобы обследоваться в тех кабинетах, которые здесь есть. Маммолог, уролог, гинеколог. Это прекрасно. Мы очень благодарны такой хоть раз в год такой акции. И я, когда подходила, я думала, что вообще никто не придет, потому что это такой диспансер, что все боятся. А когда пришла, обрадовалась, потому что все-таки люди думают немножко о своем здоровье и пришли.
Найпопулярнішим став кабінет мамолога та комп'ютерна мамографія. Жінки вистоювали у чергах, щоб перевірити молочні залози. Це й не дивно, бо саме рак грудей є найпоширенішим онкозахворюванням серед жіночого населення як в Україні, так і у світі.
Маммографию и маммолога.
Рак молочной железы, вы, наверное, знаете, это одна из основных и самых актуальных проблем современной онкологии. И из 10 миллионов случаев, которые выявляются ежегодно в мире, около 1,5 миллионов – это рак молочной железы. К сожалению, эта беда не обходит стороной ни Украину, ни Херсонскую область. Уже прошло 15 пациентов через кабинет. К сожалению, у трех из них уже выявлен злокачественный процесс. И несколько пациентов, те, которые состоят у нас просто на диспансерном учете.
Рак – хвороба підступна, іноді на початкових стадіях його важко діагностувати, тому вкрай необхідно уважно ставитись до власного здоров'я та не нехтувати щорічними обстеженнями. Під час проведення лікування пацієнтам важлива увага та позитивні емоції. Вже понад рік в онкологічному диспансері діє постійна виставка творчих робіт херсонських майстрів під назвою «Галерея життя».
Сьогодні ми відкриваємо чергову виставку в нашому арт-проєкті «Галереї життя». Сьогоднішня художниця – це Ірина Бондаренко, це самобутня херсонська художниця, яка винайшла свій стиль зображення і Нам дуже приємно, що вона погодилася виставити свої роботи в нашому залі. Метою всіх цих заходів є підтримка пацієнтів, які хворіють на рак.
Важливим компонентом у лікуванні це є позитивні емоції, це є радість, це є посмішки. І хочу подякувати найперше колективу нашого обласного онкологічного диспансеру, Ірині Володимирівні особисто, за це бажання, за цю небайдужість до своєї роботи.
Такі чудові, яскраві та життєві роботи майстрині надихають і відвідувачів онкологічного диспансеру на позитивний лад, і медичних працівників закладу, які щодня допомагають пацієнтам долати таку важку недугу. Аліна Олефір, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».